Ці кадри сколихнули Житомирщину рік тому. Це згубні наслідки видобутку бурштину на навколишнє середовище, яке разом з іншою видобувною діяльністю та незаконною вирубкою лісу несуть смерть як флорі, так і фауні. А це Народицький ліс у годині їзди від Чорнобиля. Тут законом заборонено будь-яку діяльність людини, тому науковці охрестили цю територію форпостом збереження дикої природи Полісся.
Територія 30 800 гектарів. Всі роботи заборонені тут. Рубки, полювання, рибалка, рибальство, все.
4 роки тому на території Народицького лісу було вирішено створити Древлянський заповідник, в якому науковці бачать у перспективі осередок для створення першого в Україні центру репатріації.
Репатріація з латині – це повернення на батьківщину. Ви знаєте, що багато видів зараз на межі зникнення і потрібно підсилювати існуючі місцеві аборигенні популяції окремими видами. Дійсно, народичі могли б стати таким одним із осередків поширення цих місцевих аборигенних видів для відновлення їх популяцій.
Перші кроки вже зроблені. 22 вересня до Народичів було завезено перших переселенців – нутрій та фазанів. Їх виловили на територіях, де планується видобувна діяльність. На думку науковців, у Древлянському заповіднику їм житиметься набагато краще та безпечніше.
Так само ми будемо працювати і по бурштину. Ви ж бачите, Укрполіметали перші на сьогоднішній день мають можливості до видобування бурштина, там, де порушені, і рекультивація.
Для фазанів та нутрій у заповіднику достатньо кормової бази. Після адаптації тварин на новій території науковці очікують отримати нове потомство, а згодом тут з'являться ще чимало нових мешканців.
Зокрема, кінь Тарпан. За часів Київської Русі ще відомо, що він тут знаходився. На жаль, уже він зник в природних умовах. І зараз дійсно потрібно провести цілий ряд заходів, щоб повернути, відновити цю популяцію.
І бобри, і ондатра, і нутрія. Все, щоб було таке широке біорізноманіття.
Переселятимуть до Древлянського заповідника і різні види рослин – червоно- та зеленокнижні, рідкісні види і ті, що необхідні для харчування завезених тварин. Усе для порятунку Полісся.
Тут не є велика проблема технологічна, наукова, щоб зробити і відновити екосистеми. Ну, таким чином, як зараз йде, таким чином, ясно, що не можна йти. Це антигуманне, проблема самої гармонії. Людина і довкілля.
Наразі науковці-екологи ініціюють підписання Поліської екологічної конвенції, яка дозволить мінімізувати негативний вплив господарської та промислової діяльності людини на природу.
На науково-технічній раді Мінприроди буде розглянуто це питання. І Фещенко Володимир Петрович також пропонує, що він буде ініціювати це питання в Євросоюзі, будемо піднімати. І, звісно, потрібно, щоб і місцеві жителі були зацікавлені в цьому, тому що це дійсно зростання, збалансований розвиток.
Довкілля, природа, соціум.
Древлянський заповідник, у якому 22 вересня зустрілось науково-екологічне товариство, явище унікальне. 50% його території становлять села-примари, які мешканці покинули після аварії на ЧАЕС. Але мінімальна кількість мешканців все ж є. Усі вони – співробітники заповідника.
Це в основному війшла територія радіоактивно забруднена, де на квадратний метр рівень радіації перевищає 15 кюрі. Всі роботи заборонені.
Тут за природою можна тільки спостерігати. Саме тому це місце полюбили науковці і дарують шанс на друге життя багатостраждальній поліській природі.